Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 5 розділу планування. Тема глобальне планування – визначити, куди рухається світ. Ми порекомендуємо, на що звертати увагу. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео і, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Другий етап глобального планування – визначити, куди рухається світ. Тут все просто. Хочеш бути успішним – вирішуй проблеми інших. Зроби щось для інших. Все, що робиться, робиться для інших і віддається нам платою, визнанням. Ти в світі не один. Є для кого вирішувати проблеми. Можеш вирішувати проблеми по одній, для кожного. А можеш зробити одне щось для групи людей, вирішуючи проблеми багатьом. Для успіху потрібно розуміти потреби окремих людей сьогодні та маси людей на перспективу. Для гарантії успіху в майбутньому важливо знати, куди рухається світ і його потреби. Це вкаже, що людям потрібно буде пізніше. Те, що потрібно буде для них робити. Як визначити? Читайте книжки про фантастику, майбутнє, фентезі. Робіть висновки. Прогнозуйте. Читайте прогнози відомих аналітиків, що описують загальне життя і галузь, в якій ви працюєте. Робіть висновки, прогнозуйте. Також дайте відповідь на питання і уявіть, чого потребує природа, Всесвіт, єдиноначало, Всевишній. Вірите, що людина не може змінити закони природи, але може їх пізнати і застосовувати в своєму житті. Подумайте, як пізнати і застосувати. Вірите, що людина може змінити закони природи? Подумайте, як це можна зробити на благо. Друге, що потрібно людям? Зараз і на майбутнє. Думайте про матеріальне і духовне.
Візуальне і віртуальне. Про поточне життя і про високі матерії. Та спрогнозуйте майбутнє. Третє. Як житимуть люди в майбутньому? Увага! Важливо! Опісля продумайте, який прогнозний тренд вплине на життя людства і які потреби для людей ви зможете реалізувати з тим, що ви маєте, вмієте і можете зараз. Та й з тим, що ви матимете, вмітимете і зможете тоді, коли настане це майбутнє. Що потрібне є, збережіть і розвивайте. Якщо потрібного немає, сформуйте. В наступному уроці ми поговоримо, як при глобальному плануванні фокусуватися на перспективах і майбутньому. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник. Оскільки дії кожного стануть сфокусованіше і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте всі 41 урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування та, виконавши всі практичні вправи, ставайте сфокусованіше, сконцентрованіше і результативніше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.